Андрій Клименко, директор з комунікацій Руху «Чесно», вийшов з нами на зв'язок. Вітання, пане Андрію.
Добрий вечір. Сподіваюся, він у вас добрий.
Пане Андрію, хочемо з вами поговорити про такого боксера Василя Ломаченка, який, яким ще вчора хтось захоплювався, пишався, ну, мовляв, він несе прапор України, а сьогодні вже рух «Чесно» вніс його в реєстр держзрадників.
Пишався.
От на відміну від Усика, який от видозмінився, яка трансформація відбулася в Усика, от якби порівняти цих двох боксерів, в одного відбиті мозги, а в другого залишились.
Я сподіваюся, у хлопців у обох є ще голова своя на плечах, і вони приймати правильні рішення в житті і здатні, як мужні чоловіки, перепросити і визнати свою неправоту перед українським народом.
На жаль.
Тому що ми бачимо, що обидва цих боксера до повноцінного широкомасштабного вторгнення Росії з великою війною на Україну заявляли неодноразово і виказували свої, м'яко кажучи, непроукраїнські погляди в тій іншій чи іншій формі. І те, що зараз виклав те відео Василь Ломаченко, це фактично офіційна підстава вважати, що він поширює фейки російської пропаганди уже зараз, після початку такої кривавої війни, стількох жертв і стількох загиблих серед українців. Звісно, його дії має ще кваліфікувати Служба безпеки України. Я сподіваюся, що Служба безпеки не буде затягувати зі своїми слідчими діями і кваліфікує або, принаймні, спробує оцінити ці висловлювання самого Ломаченка і тих російських пропагандистів, пропагандистів рясах, які все ще присутні на території України.
Ну от нашим глядачам і радіослухачам, можливо, не всім відомо, що саме заявив Ломаченко. Можливо, ви розкажете більш детально про те от в своєму відео.
Ломаченко поширив відео одного з діячів Російської православної церкви в Україні, який на проповіді, до речі, російськомовній проповіді в обласному центрі Чернівці, західноукраїнському, закликав, заявив, що українська влада веде війну з Богом, з церквою і з українським народом, і українська держава веде війну. Очевидно, що коли публічна людина, у якої є мільйони прихильників по всьому світу, і яка є одним з найтитулованіших українських спортсменів, і є світовою зіркою масштабу Володимира Кличка і Андрія Шевченка, очевидно, що ця людина має усвідомлювати наслідки своїх публічних дій. І вже після неодноразових обшуків Служби безпеки в тих чи інших приміщеннях Російської православної церкви в Україні було виявлено доволі багато пропагандистських матеріалів, доволі багато матеріалів, знайдені безпосередні матеріальні докази участі тих священників, які називають себе священниками Української православної церкви, в підривній, підривній діяльності проти української держави і проти українського народу. Е, уже після цього Василь дозволяє собі заявляти е, і поширювати таку інформацію, яка, очевидно, не відповідає реальному стану речей. Тобто це очевидна брехня, і людина, яка має в голові свої причинно-наслідкові зв'язки, не потребує зараз розжовування і деталізації цієї інформації, пояснення, що відбувається в Україні, в світі, яка держава є агресором, хто на кого напав. Тобто я сподіваюся, що Василь, як справді талановитий боксер, як людина, яка має якісь м, почуття до нашої країни, тому що виходить жовто-блакитним прапором, а, тому що підтверджує, що він українець своїми перемогами, знайде в собі мужність визнати, що він був неправий, і вийти з такою публічною комунікацією і попросити пробачення елементарно у своїх вболівальників насамперед в Україні.
Тобто саме для цього ви його внесли в реєстр держзрадників, аби привернути увагу суспільства і...
Це не сподівання.
Пане Андрію, так, чи можете розповісти, що цей реєстр дає? Тобто, хто туди може потрапити і чи є можливість звідти якось вже вийти чи бути викресленим?
Люди, які повідомляють нам про ту чи іншу особу, яка підозрюється в зраді, часто насправді не надають доказів, тому кропіткою роботою наших модераторів і аналітиків реєстру державних зрадників ми перевіряємо по кожній кандидатурі дуже все ретельно. Наші публічні критерії виписані в самому реєстрі, і, зокрема, один з таких публічних критеріїв – це поширення російської пропаганди, за що й був доданий Ломаченко. Там є і безпосередньо державна зрада, там є близько десятка цих критеріїв, за які ми можемо внести туди людину публічно. Для чого це, цей реєстр створений? Реєстр насамперед має формувати інститут репутації в Україні, репутації для політиків, державних чиновників, священників, публічних осіб, щоб люди розуміли, що кожен, кожна їх дія ліпить їхнє майбутнє, щоб вони зважали на те, що вони заявлять сьогодні, так як вони перекомунікують в будь-якій соцмережі чи будь-якому медіа, сьогодні буде мати наслідки завтра. І що ці наслідки так чи інакше невідворотні, чи вони е, будуть просто публічною оцінкою дій е, тієї чи іншої особи, чи це виллється в кримінальну справу, якщо слідчі і правоохоронні органи знайдуть достатньо підстав і зможуть кваліфікувати за тією чи іншою статтею дії особи як державної зради. Насамперед, ми хочемо сформувати в Україні інститут репутації, тому що після перемоги нас чекає велика відбудова і до коштів, які будуть виділяти, виділятися і українськими і платниками податків, і платниками податків інших держав, які нам допомагатимуть, цими коштами так чи інакше захочуть до них, до доступ до них колишні зрадники державні, колишні проросійські політики. І, звісно, будуючи Україну після перемоги, ми, як громадяни України, не хотіли би, щоб наші захисники поверталися з фронту і отримували тут ще більше корумповану, чи ще більше проросійську і зрадницьку фронту чи п'яту колону у вигляді чи то священиків, чи то публічних осіб. Наша мета, щоб ці люди не мали ніякого публічного майбутнього в Україні. І е, щоб вони понесли, принаймні Служба безпеки змогла кваліфікувати або не кваліфікувати, висунути чи не висунути обвинувачення е, таким людям. Ми звертаємо на це увагу. Чи можна...
Пане Андрію, то що має зробити пан Ломаченко, щоб ви його викреслили з цього списку? Чи це реально?
Е, давайте ми почекаємо реакції пана Ломаченка е, на нашу публічну дію і наше публічне визнання його е, як державним зрадником. І я дуже сподіваюся,
А поки що реакції не було, так, пане Андрію?
поки що реакції не було. На жаль, не публічної, не публічної, ніякої реакції не було, попри серйозний репутаційний удар, який, який зазнав Василь Ломаченко внаслідок насамперед своїх дій в соціальних мережах, своїх репостів від українців.
Резонанс.
Нагадаю, ми були далеко не першими, нам знадобилося близько п'яти діб, щоб проаналізувати біографію Ломаченка, щоб проаналізувати всі його виступи, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, і е, прийняти рішення.
Пане Андрію, але ж на початку війни нібито була інформація, що Ломаченко долучався до тероборони в Одеській області, Білгород-Дністровської, якщо не помиляюся. Чи вам вдалося ці факти якось підтвердити чи спростувати?
Дивіться, я теж долучався до тероборони під Києвом під час березневої оборони Києва. І це не значить, що людина, от, яка в момент крайньої небезпеки прийняла правильне рішення, далі не може помилитися. І саме через те, що Василь здатен приймати правильні рішення, ми це побачили в, на початку війни, коли він долучився до лав територіальної оборони чи Д Ф Т Г, як правильно зараз вже класифікують ці підрозділи. Це не значить, що людина надалі не може прийняти правильних рішень. Розумієте? Тобто Василь не є чиновником, не є правоохоронцем. Очевидно, що якщо у Службі безпеки дійдуть колись руки до нього, це може бути не скоро, тому що є сотні зрадників, особливо з окупованих територій, які були на момент окупації українськими чиновниками. Насамперед, я розумію, чому правоохоронці займаються цими людьми, пошуком і висуненням і збиранням доказової бази, і висуненням обвинувачень саме цим людям. Але я дуже би хотів, щоб Василь зробив правильні висновки і надалі, ну, або як мінімум переглянув свої погляди і спробував критично оцінити всі події останніх восьми, майже вже дев'яти років, або ж Василю треба визначатися, на чиєму він боці, неможливо постити російські спецназ і виходити в синьо-жовтих трусах на ринг. Ну, це, це, я не знаю, як може це вкладатись в одній голові.
Пане Андрію, чи проводили ви аналіз з вашого списку реєстру держзрадників, чи по багатьох персоналіях Служба безпеки, правоохоронні органи відкривали кримінальні справи? Чи були такі, кого ви справді викреслювали зі списків у зв'язку з тим, що вони визнали, що вони помилялися чи не мали рації?
Поки що таких не було. Принаймні мені невідомо, що хтось з цієї тисячі, уже понад більше тисячі ідентифікованих державних зрадників публічно висловив каяття. Звісно, на судових процесах ці каяття можуть бути, ці каяття можуть враховуватися українським судом, але про публічні факти, на жаль, мені невідомо. По, безпосередньо по е, роботі правоохоронних органів у нас іде постійна комунікація з приводу е, пошуку і оприлюднення фактів зі Службою безпеки України. Десь е, вони нам допомагають, десь ми їм допомагаємо. А, але важливо, що ця комунікація йде і що держава прислухається до громадськості. Але насправді, наприклад, херсонські партизани і запорізькі партизани часто випереджають нас, і ми дізнаємось про факт державної зради вже коли зрадник ліквідований.
Ну от бачите, ви поставили в один ряд і державних зрадників, колаборантів, і публічну особу за її от просто заяви чи пост там відео. І фактично ви пропонуєте прецедент, так? Якщо Ломаченко перегляне свою позицію, то ви його все-таки викреслите, так? З цього списку.
Ми обговоримо це всередині організації і приймемо рішення. Я не можу обіцяти вам, що ми його викреслимо з реєстру, але точно ми оновимо інформацію і обов'язково зазначимо, що людина змінила свою позицію і публічно покаялась. Дивіться, по прецедентах ми справді прирівнюємо. Можу пояснити чому. Тому що людина, яка проводила, допомагала окупантам проводити на окупованих територіях і ходила по квартирах і де-факто змушувала своїх вчорашніх сусідів голосувати е, під дулами автоматів за вступ до Російської Федерації, е, робить не набагато страшніші речі, ніж кумир мільйонів молодих українців, е, мільйонів хлопчиків і дівчаток, е, які вірять йому з півслова і стежать за ним в соцмережах, постить відверте пропагандистське відео з тієї організації, яка чомусь себе називає церквою, хоча була створена Сталіном в сорок шостому році і має дуже-дуже слабке відношення до церкви і релігії в принципі.
Ну і на сам кінець, якщо порівняти от Олександра Усика і Василя Ломаченка. Усик теж свого часу заявляв, що Крим – це Крим, от, і ходив до Московської церкви, от, а тепер він навіть оприлюднив на Новий рік відео, нібито він перебуває в Євпаторії, здається. Хоча насправді <clears throat> він там, мабуть, мріє там побувати. От, і, і, і розказує про те, що Крим – це Україна, і, і зараз е, наближає перемогу України своїми заявами.
Це, власне, дає мені надію, сподівання на те, що Василь схаменеться і попри вже частково безповоротно зруйновану свою репутацію в Україні, зможе цей процес зупинити, зможе обрати сторону світла врешті в цій війні.
Пане Андрію, то Василь Ломаченко є таким найбільш відомим спортсменом в вашому списку, чи є ще хтось?
Насправді ми не зосереджені на спортсменах, насамперед на політиках, правоохоронців, правоохоронцях і уже священниках. Тобто публічні люди абсолютно не в нашому фокусі, але раніше за Ломаченка потрапити в реєстр зрадників встиг тільки колишній капітан збірної України з футболу Анатолій Ломачук, Тимощук, пробачте.
Так, колишній почесний громадянин Луцька. Дякуємо вам, пане Андрію.
Так.
Отже, Андрій Клименко, директор з комунікації руху «Чесно», був з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре. Тримаємось.
До побачення.
Дякуємо вам.